Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. 4 рази окупанти вели його на розстріл, кулі свистіли над головою, його звинуватили у шпигунстві на користь України. Він католицький священик, а нині капелан Віктор Вонцович. Священнослужительство розпочинав ще у Горлівці, тоді ще не окупованій, а нині у Покровці. Постійно в гарячих точках, критичних ситуаціях, проте не зрікся ані від священнослужительства, ані від допомоги військовим і духовно, і матеріально. Займається волонтерством. Сьогодні Віктор є гостем подкасту «Не чорно-біле». Хто такий капелан і навіщо він потрібен армії? Чи може капелан за потреби взяти в руки зброю і замінити військового? Чи може молитва врятувати життя бійцю? Про все це далі у подкасті, а з вами Тетяна Верба. Вітаю вас, панове, і вітаю вас, пане Вікторе. Отче, розкажіть про свій шлях до священництва. Як це було і де та як застала вас війна?
14 чи 22?
20, давайте 14, <laughs> бо там був цікавий момент.
Я то походжу з Житомирської області, дякуючи батькам, завжди був при церкві. Коли був такий час, що був міністрантом, закінчив школу ще до цього часу в Совдепі, пішов в Малинський лісотехнікум в Житомирській області, ну, але потім я його все-таки не закінчив, пішов в семінарію. Ну, так мене Бог провадив до того, що я, дякуючи батькам, був завжди віруючий. І відчув ще в школі, звісно, цей поклик піти на священника, але відбивався з одної сторони, як би так сказати, але з другої сторони все-таки Бог хотів, щоб я пішов. Закінчив в 99-му році семінарію, працював якийсь час в Києві, в Житомирській області, і з 2002 року вже працював в Сумській області. І так сталося, що в 2002 році повстала Харківсько-Запорізька єпархія, де я і лишився. Потім з 2006-го я вже працював в Харкові на одному із парафій. На одній із парафій був настоятелем. А вже в 2010 році єпископ Мар'ян Бучик мене відправив там служити в Горловку, де і в 2014 році застала мене війна, яка не тільки що йде зараз, яка і повномасштабна там, але вже війна йде, як знаємо, більше 11 років з 2014 року. І так, ну, але я там лишився, далі служив людям, поки в липні місяці не попав в полон. До чеченів, був почти 11 днів в полоні. Ну і там служив як все-таки священник, бо був в расі, нікуди не в сутані. 4 рази виводили, звісно, на розстріл, один раз сказав: Господи, я готовий.
Але мене не розстріляли, на третім разом над головою стріляли, звісно, з карабіна. Але, як бачите, що живий, здоровий.
А за що вас полон?
Передусім, напевно, перший раз сказали шпіон 2 дні, а потім падре, звісно, це не може. Ну, в кінці кінців там вони, з чеченців немає різниці, хто там, що там багато різних людей, і молодих, і старших людей затримували, і також, ну, за те попросили паспорт. У мене Житомирська область, народження, приписка Харківська область, місто Чугуїв, то а їм вони там, може, географію до кінця не знають. Що то. Ну, в кінці кінців один сказав, що потім, давайте підійдемо, перевіримо документи, а ніхто їх там по комп'ютеру, невідомо, не провірав. А закрили зразу, да і все. Аж на п'ятий день після показали. Я навіть не знав, що в мене в машині була карта Донецької області, який був маршрут паломництва з Донецька в Маріуполь. Там були ночлеги. І може і за цього трохи так теж і вони там той. Ну, а потім вже відібрали машину, відібрали всі документи, гроші, які мав з собою, відібрали. Нічого не віддали, хоча один із тих, які нас охороняли, це вже були русські, то так називаємо батя, його всі називали. Так ми все робимо по закону. Я кажу, добре, як ви по закону все робите, як ви дасте мені машину, гроші і так далі, документи, то я повірю. В кінці кінців навіть нічого не віддали, а ще попросили гроші. І коли мене вже ну, везли щоб передати вже в руки священника, який мене чекав, щоб відвезти вже мене до Харкова. Ну і так, я тоді працював в Горлівці, їхав з Донецька, а потім вже коли повідновлював всі документи, єпископ Станіслав Широкородюк тоді у нас був вже, то він сказав, що як ти дивишся на те, щоб піти знову на Донецьку область, але вже підконтрольну територію України. Я обслуговував Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ і Покровськ. Коли як пішов туди, то ще був Красноармійськ, Бахмут, Артемовськ колись називався. Ну, до 22-го року, поки повномасштабна не розпочалась війна. Як розпочалась, ще як до 22-го року на підконтрольну територію України, на Донеччину, то я вже почав вже більше капеланити, як хлопцям військовим, що тоді не було капеланства військового і так далі. Це зараз вже впровадили вже у нас закон є, і грубо говоря, з 22-го року вже вводять таку капеланську службу військову, як у священиків і не тільки, ну, пасторів, наприклад, протестантських і так далі. А то тоді розпочинав цю працю в різних можливостях, в різних бригадах, допомагав, як і 95-й, 30-й, потім 128-та, як волонтер 93-я бригада.
Допомагали як волонтер? Угу.
Я був як священник, волонтер, їздив дуже часто, і хлопці просили, дзвонили, чи я до них приїжджав, чи вони до мене приїжджали. І так до сьогоднішнього дня.
Ну і ще плюс до того, що як вже провадили цю капеланську службу військову, не вистачає капеланів, то я належу до християнської спільноти порятунку, яка у 15-му році повстала. Це наша римокатолицька така організація, з якої розпочиналися потім православні, протестанти добралися. І нас зараз більше 1600 чи 1800 осіб, більше навіть. Є там і миряни, але є священники різних конфесій. І як нас просять їздити від Генштабу в різні конфесії, це по 4, по 6 чоловік, залежить від ситуації по бригадах, які капелани на 10, на тиждень, на 10, на 12 днів, на 14 днів навіть бувають.
А капелани різних конфесій бувають, так? Угу. А хто такий капелан? От
Капелан – це той, котрий, можна сказати, я не знаю по-українськи, гасло, не гасло капелана, тобто такий бути поруч, бути поруч.
місія, яка його основна, да?
Навіть на військових капеланських шевронах, це вже від нашої держави, навіть написано то бути поруч. Капелан – це може бути священник, якийсь духовний, якийсь, це не є, ну, дехто зрівнює їх з замполітами, наприклад, як були в Совдепію, але ну, психологи це теж не психологи теж є, да, але теж психологічна підтримка, як би так сказати.
Я без психологами більше, да.
Але капелан, він як священик, тим більше, то він не тільки може бути як психологом, але психологи мені завжди допомагають, на жаль. Бо така ця війна, яку ми зараз маємо, вона ніколи не була такою війною. І, на жаль, а священик, я навіть їдучи десь до хлопців, і вони мене перший раз бачать чи щось, то теж може бути такі, що закриті, там це очі великі, грубо говоря, так можна сказати, роблять і задають собі питання, то що він нам там скаже, чи ще щось.
Угу.
А коли вже з ними порозмовляєш, коли з ними вже це щось розкажеш, більш духовно, більш помолишся за них, також розкажеш якусь історію, а ще як граєш на гітарі, наприклад, заспіваєш пісню. Ну, я не граю, ну, але в нас був такий, який грав на гітарі, навіть складав свої пісні під час цієї війни, декілька місяців, десь місяців 8 тому назад, один склав був пісню.
Ви граєте?
Дуже хлопцям дуже сподобалося. Така про наше майбутнє, про наше, щоб коли закінчиться війна і так далі. Це про наше майбутнє. І тоді хлопці відкриваються, дійсно зовсім інше. А ще є час, щоб з ними порозмовляти наодинці. Бо капелан – це не тільки, як би сказати, служить для такої конфесії, з якої сам походить, але він служить для всіх, дійсно служить для тих, але також є тим, що капелан, якщо він, наприклад, православний священник, а є його римокатолики, чи православний, чи там мусульмани, наприклад, його обов'язок теж знайти хлопцям такого священника чи служителя того чи іншого культу, щоб міг допомогти.
Угу. Угу.
Але якщо їдеш, буває такий момент, що їдеш на декілька днів до військових і є можливість з ними там побути, пообщатися, то тоді ще більше. І потім пізніше запрошують все більше, щоб приїхати там не тільки посповідати чи службу Божу відправити, але також, щоб з ними побути, там, чи поблагословити, чи хлопці дзвонять, чи їдемо на роботу, помоліться.
Угу.
Дуже важка ситуація, там, чи ще щось. То. І кажуть, дуже багато є таких чудес, які саме хлопці розказують, що це багато, що ми могли вже бути убитими, чи ще, але вони всі цілі. Бліндаж, наприклад, дребізки, а вони всі цілі.
І вони це пов'язують саме із молитвою.
І дехто задає їм питання, наприклад, що каже, що під час війни віруючих немає. Ну, з однієї сторони, навіть ті, що які були невіруючі, які не вірили в Христа, вони б ні в церкву не ходили, то дійсно, чи всі, дехто питає їх, чи ви молитеся, так, ну, напевно, нема такої людини, яка пройшла війну, не стала невіруюча, лишилася і не молилася.
Угу.
Це правда. Хоча деякі наші, можна сказати, військові вищі, да, офіцери, наприклад, деякі кажуть, на наша нам капелан, чи що, а коли вже з ними порозмовляють, узнають точно, що таке служба капеланська і праця капеланська, тоді вже зовсім по-іншому.
Угу.
Ну, маємо надію, що все-таки все більше і більше буде відкриватися. І це якраз веде до того, що бо священник – це не тільки який служить Богові, але служить і людям, і всім, які потребуючим. Сьогодні наша держава потребує не тільки, можна сказати, мирного такого то підтримки, гуманітарки чи ще щось, але також і служіння військовим. Це найбільше, бо це наше майбутнє. Вони виборюють своїми руками наше майбутнє сьогодні.
А бійці йдуть до капелана от з якимись проблемами?
Буває, що йдуть. Но капелан він не має права нічого розказувати. Як би, навіть, чи це була б тайна ісповіді, чи це просто розмова, це лишається між капеланом і військовим.
А буває таке, що хреститися хочуть на фронті вже?
І бувало вже декілька разів. Два рази вже охрестив.
Це треба якусь спеціальну, чи можна прямо в окопі?
Дорослу людину. Можна сказати, в окопі самому, то в мене не було такого, але десь на ротації, десь там ближче, де вони там відпочивають від передової за декілька кілометрів, то тоді да, просять це, бо це треба його приготувати. Вони самі приготовлюються, бо тому що якщо він не був навіть охрещений, а хоче охреститися, то я ж також знаю, що деякі хрестили православні священники теж Капелани військових. До сьогоднішнього дня ще вважаюсь настоятелем Покровська, то я ще не лишаю тих людей, служу їм, хоча зараз об'явили евакуацію, щоб виїжджали, бачимо, що робиться зараз все ближче і ближче до Покровська, але маю надію, що все-таки Бог зробить велике чудо.
Капелани складають військову присягу зараз?
Як капелан військовий, який вже є чисто мобілізований, отримав мандат капеланом бригадним чи батальйонним, то він складає присягу.
Угу.
Бо він теж є один із військових. Так має.
І може виконати обов'язки військового за потреби?
Ні, капелан, він не має права брати зброю в руки.
Угу.
Капелан, він тільки служить цим всім. Його є ще помічник капелана, це дається спеціальний солдат, який є його і помічником, і охранником, який має право носити зброю. Це може бути солдат, рядовий, старший солдат.
А ви їздите на передову теж? Чи більше?
Вона залежить, яка передова, де.
Чи це нема такої потреби?
Ну, колись в декількох ще до повномасштабки були такі моменти, що я був і на нулю, і на першій лінії. Але зараз на нуль не завжди пускають.
Так.
Особливо це, щоб я був, може, чисто при якійсь бригаді, то тоді вже зовсім інше.
Так.
А так як це, зараз я був на Херсонському напрямку 14 днів, почти 15 днів, так можна сказати, то ми їздили там, вже були в деяких бригадах, то це є, але на нулю ми не були, але як це вже все трошки загродження пішло, то вони сказали, що збирайтеся, бо нас всі сказали, треба бути на чеку, і всіх відправили з, можна сказати, зброєю захищати наші кордони, не допустити людей.
Вам не доводилось пояснювати солдатам, може, вони запитували бійцям Божу заповідь не убий і полюби ворога свого як брата?
В першу чергу, відомо, що в Святому Письмі написано, що є заповідь «не вбивай», да? Але знаємо, що в більшості це є те, що ми захищаємо себе, захищаємо свою родину, захищаємо свої землі. І це є якраз то, що передусім ми не нападаємо, бо на нас напали загарбники, і вони пішли.
Угу.
Коли людина захищається, от, наприклад, як ви сидите вдома і до вас напали на вас, на ваш будинок, що ви захищатися не будете? І не дай Бог, що станеться, ви вб'єте того нападника. Ну і так само військовий.
І так, свою країну.
Він захищає свою родину, він захищає свою землю. Як ми їх не затримаємо через то, він прийде до нас додому. Наші хлопці, як би сказати, не так просто вбивають, але вони захищаються передусім. Бо є така Приказка, не приказка, якщо не ти, то тебе, грубо говоря, да? Бо якщо ти скажеш, я не буду руського, цього, він теж солдат, він теж якийсь син, чоловік, батько когось, але це є, але він мусить, бо якщо він його не вб'є, то він його.
Да. І врешті-решт він захищає теж свою сім'ю, в нього ж тут залишилась діти, сім'я в цього воїна.
Да. Для того, бо ми захищаємо свої родини і захищаємо свої землі.
І він зобов'язаний захищати ж, так?
Відомо, коли це кожен, і ніхто від нас не, як сказати, не є, як правильно сказати, не кожен з нас має обов'язок захищати свою країну і так далі. Хоча деяких релігій, як можна там сказати, що то він не має права взяти зброю в руки чи що, але у нас ж армія не тільки та, яка штурмує і так далі, але є ще інша армія, яка потребує і шоферів, і поварів, наприклад, і інших, які обслуговують ту чи іншу частину.
Да. Ага. Тобто є такі зараз на фронті, котрі кажуть, що я не маю права по моїй вірі взяти в руки зброю, то вони можуть бути десь кухарями.
Можуть, звісно.
Є такі? Чи відомі вам такі?
Повинні бути такі.
Угу.
Бо, на жаль, хоча наші сусіди нас завжди говорили, що вони старші брати, хоча і так далі, ми менші брати, але які ми брати?
Так.
Але знаємо в Святому Письмі, на жаль, ще Старого Завіту, що Каїн, коли вбив Авеля, свого брата. І за що? За те, що Бог більше прийняв його жертву, чим його, правда?
Угу.
І тоді ця гордість, ця пихатість, це все, ця заздрість вже тоді вже відкрилася.
Заздрість. Як ви думаєте, капелан повинен мати минуле військове? Більше священник, ніж військовий?
Капелан в правильній мірі православної церкви, Римо-католицької церкви чи греко-католицької церкви, там, де є таїнства і рукоположення, він знак лишається священником, хоча він капелан. Бо капелан – це той, в більшості, який має духовний сан. Хоча в нашій державі є ще деякі протестантські церкви, які теж можуть бути капеланами. І ще плюс до того, що я знаю дві жінки-капелани, вони як психологи, працюють не як священники, але як психологи, бо у нас як ніяк 30% військових – це жінки.
О, як психолог.
І 100%, 70% це вже мужчини. Але їм теж потребують психологічної такої підтримки.
На фронті є солдати різних віросповідань, і капелани теж мають бути різних віросповідань для бійців, да?
Бажано так. Бажано так, але не завжди так.
Угу.
І, по-перше, у нас нехватка капеланів в Україні. Капеланом бути, то треба ще мати вищу освіту, бо капелан – це Вже перша ступінь офіцера.
Угу.
І
Треба військову освіту мати, да?
ні, не військову,
Духовно. І тоді дають офіцера?
богословську. Богословську. Маєш вищу освіту, от я маю титул магістра, але мій диплом по Україні поки що не можуть ратифікувати із-за того, що у нас філія Латеранського університету, яка при Римі. І в нас в Україні ще поки що є ця проблема. Ми виборюємо незалежність України, але солдатія ще трохи лишилася в головах. Але військовий капелан, який відповідає за військове капеланство, да? Він каже, ну я не проти взяти вас, наприклад, щоб ви пішли, але Міністерство освіти не пропускає за того, що цей диплом не визнається державою України.
А ви би пішли? Ви би пішли?
Ну, я би пішов би, з одної сторони, це ще не тільки я рішаю, а рішає владика.
Угу. Я так, внутрішня готовність є?
Була ще з 14 року.
Так. І ще, от як на вашу думку, чи капеланство залишиться після війни? Чи актуальним буде?
Залишиться. Бо капелани це не тільки під час війни, капелани завжди в війську були. Наприклад, в Америці більше 200 років тому назад вже були капелани в війську американському. У 2000 році прийшло до нас в Україну служіння капелана це не тільки в війську. Капелан може бути в'язнів, капелан може бути шпитальний, капелан може бути якоюсь там, наприклад, молодіжної організації, скаутів, наприклад.
Угу.
І так далі, і так далі. Капелан може бути мисливців, наприклад. Я знаю в Польщі одного священника, який капелан, вони мисливці збираються всі разом, хочуть помолитися, хочуть собі.
А навіщо він там? Чи знаєте ви такі свідчення, що дійсно молитва сотворила якесь диво на фронті? Чи відомі такі випадки?
Я знаю, багато, багато таких знаю. Навіть хлопці розказують, чи ще що один розказував, що мінометами били, можна сказати, переораними самими мінами і так далі, так далі. І я чувствую, що зараз буде моя, але я навіть згадав декілька слів молитви «Отче наш», коли ще колись бабця колись навчила, наприклад. Да? О, і каже, почав декілька слов такі сказав, що молитися це і що, і вона вже пішла за мною і далі, далі від мене. Коли все зупинилося, то все поле було розбите, да, можна сказати, переоране цими мінами, а йому нічого.
Угу. Дякую, то Псалом 90-й, да, що мимо.
Блін. Ну так, бо я і зараз більше всіх говорю військовим, що це, наприклад, 120-й псалом, 90-й псалом особливо. Ми знаємо, що все-таки Бог є з нами і Бог дасть нам перемогу.
Так. Ну і наостанку, от для чого капелани потрібні на фронті? Яку роль вони там виконують? Без них було б не так?
Капелани роблять свою справу не тільки як психологи там, чи що все, але капелан є не тільки для солдата, але й для офіцера теж. І щоб поради, дати якусь пораду, помолитися, підтримати.
Угу. Дух це надає якоїсь сили підтримки. Да?
Так, це дуже, дуже сильно допомагає цьому всьому.
Угу.
Прийде такий час, що дійсно, що в нашій армії будуть все-таки капелани все більше і більше. Немає різниці, якої конфесії вже є як посада.
Як посада буде теж таке? Вже є, так.
Вже як посада. У нас, наприклад, один капелан на всю бригаду є, да? А щоб капелан був і бригадний, і батальйонний, і ротний навіть. Чим більше капелани, тим більше така підтримка і довіра. От, наприклад, дуже багато є таких моментів, що коли розмовляють з військовими, які мають якісь негаразди, от СЗЧ, наприклад, чи ще якісь інші, чи не доходить до того, що накладають на себе руки, то я знаю, що порозмовляючи з такими людьми, які не мали вже отухи такої, вже всі втомилися, зрозуміло, з цієї війни і так далі. Але коли з ними порозмовляєш, вони зовсім по-іншому це все. І нема ні суїцида, нема ні СЗЧ, нема. Бо відомо, що всім страшно. Нема такого, щоб не було страшно. Всі переживають, всі хочуть додому, всі хочуть бути своїми родинами. Це зрозуміло. І це нормально навіть. Але всі знаємо, що комусь ж треба захищати нашу батьківщину.
Дякую дуже вам, отче, за те, що знайшли час у своєму такому щільному графіку для нашого відвертого спілкування. І нехай ваші молитви допоможуть нам всім перемогти російських окупантів. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле» був священнослужитель капелан Віктор Вонцович. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.